Доброго раночку всім. Бачите, де я? Хотіла піти на балкон, показати вам, що в нас робиться на вулиці. Робиться катастрофа. Я приїхала сьогодні на уборку, якщо що. Ну так мені повезло з дітьми, що ви не представляєте. Все, хватила швабру та каже: "Мамочка, ріднесенька, давайте я помию".
Що ж ви будете мене оце тут пішачити?
Ну, снимайте, занимайтесь своїми ділами, снимайте відео, занимайтесь то, що вам нравится, а поли я й сама буду мити. На вулиці ливень, дівчата, ливень. І в нас в коридорі темно, а в коридорі десь включається світ. Дивіться, а тут у нас ця автостанція, да, як ремонтна станція, шиномонтаж з вікна. І воно який ливень іде. І, мабуть, від цього голови болять кошмар, просто кошмар, як болять голови. І тут темно. Я прийшла на уборку, а Вовик подзвонив, що мене у 9:30 заберуть і повезуть на якусь процедуру. Так що я вже дождуся до 9:30, бо якщо я зараз візьму швабру і почну мити, я буду мокра, як миша, а як мені потім йти на процедуру? І за того мене Ліда, не думайте, що прям так вона оце хотіла мить.
То я б і так помила.
Да, ти в своєму
Думайте, думайте, бо я б і так помила.
Вона в своєму з утра завжди миє, бо я ж приходжу як неваляшка. Я поки настроюся, я випила таблеточку, а вона ще не подействувала. Я ще не можу двигатися абсолютно. Хоч би вона мене до 9:30 відпустила, щоб я могла нормально двигатися. Дивіться, на вулиці парковка, нема машин. Люди йдуть, тільки школьники в школу всі. <clears throat> Сьогодні вам зараз сяду і розкажу вам страшний сон. Ти і тут будеш прибирати? А що, тут хтось буде працювати сьогодні? Да? А як я мені розказати дівчатам страшний сон?
Ну, сходіть в масажний, там точно нікого сьогодні не буде.
Не буде? Ой. Тут ми вчора робили прически. Томочка приїжджала і тут, і оце треба тепер взяли пилосос, треба і попилососити і все.
Я вам тут.
Стульчик принесеш. Вона мене в масажний. Каже, йдіть у масажний, там точно нікого не буде. Цвіточки, звісно, я вчора полила.
Ну, хорошо.
Да.
О, тут можете поставити собі телефончик.
Де?
Зараз я вам дам підставку.
Палку. Ні?
Підставку, палку.
Ой. Ти закриєш двері, да?
<clears throat> Девочки, приснився сон, і я кажу Вовику: "Ой, не знаю, що буде, щось таке буде". Він каже: "Не треба наговарювати, що буде. Нічого не буде, це всього лиш сон". І я хочу для себе, звісно, <laughs> успокоїтися і прийняти це як сон. Ну, це був такий страшний сон, що я ще ніколи не помню дуже давно, щоб я приснився сон і я крикнула на всю хату. І пробудила сама себе, розбудила. Коротше говоря, якась хата, дівчатки. Оце як показую, так по виду я зараз це бачу. По правій стороні отут сарай. Перед сараєм здорова хата. Здорова, я не знаю, не наша Павлівська, не наша Дніпровська. Просто здорова хата, і вона наша. Здорова хата. А сюди по ліву сторону ми пішли. Тут проходить вже процедура, що я з Вовиком балакаю і кажу йому, що той сарай почав тліть, якийсь там пожар починався в сарайчику, в тому, що перед хатою. Надо б, кажу, вернутися, подивитися, чи не піде воно до хати. А Вовик каже: "Піде, звісно". І ми повертаємося в сторону хати, а вона вже зверху криша і пошти по вікна. Оце в чорному дим і чорне, все оце чорне, так, ну як ото другий раз у хаті дим і піде, що не бачиш зайти. Оце воно чорний такий дим, криша. І Вовик мені каже: "Ну, бачиш, уже горить криша". Я така стала перед цією хатою і думаю, я не знаю, я перелякалася, мені страшно дуже було. І я стою і думаю, щось би оттуда хоч забрати, вона точно тепер згорить, уже її не спасуть, цю хату. І я, коротше говоря, ми з Вовиком повертаємося, і секунда діла, секунда. І ця хата обростає вогнем з самого низу. От стоять отакі, як стовпи вроді, на чому вона держиться, а все остальне горить. Я не знаю, чи як в кіно, чи як в чому. Ну от горить. Нема на мене жару, не чую я, щоб мене пекло. Ми недалеко стоїмо і отак на неї дивимося, а вона горить. Горить ця хата знизу до верху, все красним, нема чорного, нема нічого. І не красне, а жовте, як золотим полум'ям. Горить повністю прозрачно, всередині вже видно, що все, хата пуста, і стоять одні оці <clears throat> колони, якісь, як вона держиться на чому. І всередині оце все горить. Я повертаюся до Вовика, і вже я не Вовика не бачу нікого. Просто повертаюся та кажу: "Господі", отак руки розставляю перелякано до неба. "Господі, Господі, прости мою душу грішну". А потім, дівчата, оце отакого руки і падаю на коліна і кричу: "Господі!" І оце я крикну на всю хату і проснулася.
І падаю на коліна. Блін, дівчата, злякалася до такої степені. Серце вискакує, всередині хто зна, що робиться. І сьогодні з утра оце хожу, як тряпочка, не знаю, таке ощущення, що я ожидаю якогось горя. Не знаю, не дай Бог. Отаке мені приснилося сьогодні страшне. К чому воно? Я розумію, що вогонь — це страшно, що згоріло — це страшно, що я так до Бога так кричала, що це капець. Таке ощущення, оце бачу себе зараз. Руки розставила, я це в пространство просто кричу. Кошмар. Фу. Сьогодні, девочки, процедура у нас по поводу мені роботи. Я вам потім розкажу, як уже все вийде, все зробиться потім, тому що все время мені сказали, що сьогодні, щоб я була готова, бо сьогодні підемо до врача, до того, що оформляє на роботу, що дає дозвіл. Буду працювати. Ну, потім вам все розкажу, що як все буде благополучно, тоді вже сядемо з вами побалакаємо. <clears throat> Учора вечором лягла. Ой, капець. Вчора вечором лягла, неділю вже у мене ніс, проблема з носом, закладає його, закладає і виділяється там всяка бяка. Колись мама мені в дитинстві казала: "Я не знаю, в тебе чи мозг гніє, чи що". Ну, це зараз проблеми з носом. І я його бризну, бризну і ляжу на один бік, тоді на другий бік. Заклало мені ніс, і оце я ляжу. А вчора Вовик уже вечором пізненько ліг так, що мені треба лягти до нього, щоб повернутися до нього, на праву сторону лягти. А обычно я все время на лівій лежу. Ну, я ж повернулася на праву сторону, лягла, лягла так зразу на спину, потім на праву сторону. І чую, у мене як побігло з носа щось. Я так протерла. Чую, мокре, та що ж таке, не бризкала. І ця сторона закладена повністю, не дише. А ця дише, і щось з носа мокре. Господи, думаю, ну я ж сіла, піднялася, сіла на руку, а в мене вся рука в крові. А в мене кров з носа пішла. І прямо так і пішла добряче.
Ліда поміряла давление, давление 180 на 100. Я випила таблетку від давления, лягла, воно почало збиратися, потім куски появилися якісь. Ну, на утро вроде не було нічого. Ну, состояние не очень. Якась я важка на ногах, якось у мене болить дуже голова, якась я не знаю, к чому би. Кров у мене з носа йшла в 90-ті годи, як дівчата були малі, я ходила, пам'ятаю, модна була прическа хімія. І коли я ходила на хімію, то ж треба було без кінця мити, а мила ще ж не було. Парикмахерські були, але ми в них не ходили, ми ходили на дом. І ото над тазиком все время змивала вона нам голову. Оце поки змиє, у мене оце все повне, я закривала пальці отак пальцями ніс, а потім, ну, в общем, вимивала. У мене в молодості бігла. А оце скільки год не було взагалі нічого. І чого воно не з того, не з цього. Каже Ліда, може, це тягаєте, тягаєте, та може десь сосуд лопнув. Не знаю. <laughs> Ну, сьогодні щось я важка, отака я сьогодні якась, як камінець. Та ще й сон збив мене з панталику. Все, дівчатка, поділилася, піду з Лідою, може, кофе вип'ємо. Я дома сьогодні не встигла й кофе попити. Ніч така, це в 5 часов мені сон утра приснився. Я Вовику кажу, подивися в телефоні, чи там в Запорожжі все нормально. Зразу ж погано думаєш. Слава Богу, все хорошо. Сьогодні моєму внучечку Глебушке день рождения, девочки. Сьогодні з утра позвонили з дедом, поздравили, він собирається в школу. І раніше було поздравляєш, а він маленький, балований. А це вже підріс, і Наташа його погукала, і ми його по вайберу поздравляємо. А він такий стоїть уже, як стрючочок, слухає, каже Наташа: "Ти диви, як демонстративно стоїть, слухає так офіціально". Підріс уже степенний, слухає, що бабушка каже, так що поздравили його з утра, а ближче поздравити не можемо. На подарок ми послали трошки раніше, щоб батьки вспіли купити те, що він загадував, що хоче. Так що ми з утра вже бачилися із Наташою, і з Глебушкою, з усіма побалакали і все. Все, друзі мої, давайте. Може, ще щось буде цікаве, після врача вже вам тоді щось скажу, бо нема про що розказувати, щось тяжко балакати. Так, дівчатка, біля цієї річечки ви ще зо мною не були, і я тут перший раз. Мутна сьогодні водичка, води багато і мутна, бо в нас ідуть дощі, в горах уже, кажуть, сніжок випав невеличкий, десь там на Гівонті Ліда казала. Ну, у нас сьогодні було 4 градуса чи 3. В общем, холодно. А зараз тепло, дощ пройшов, на вулиці тепленько, а ми з вами в Монті Медіал, Монті Медіал, по-моєму. В общем, у Доктора, який дає розрішення на працю. Тут так заведено, що якщо ти офіційно устраиваешься на роботу, то тобі должен лікар дати справку, що ти здорова, що ти допускаєшся до роботи. Так що сьогодні ми у цього лікаря, я вже пройшла все, мене вже провірили і дали мені дозвіл на роботу. Про роботу розкажу вам, звісно, в другій серії. Сьогодні у нас уже відео таке величеньке, не хочу багато. Та й зараз вже будуть виходити, там ще пару людей з нашої машини, і будемо їхати. Так що потім розкажу вам трошки. Я вийшла на вулицю походити. Нове місто, красивий центр. Нове місто, думаю, вийду вам зніму, покажу трошки та й жду, поки всі повиходять. Що скажу, заведення класняче, чистота, теплота, дуже круто. І мені понравилось, буду Ліді предлагати, хай робить в своїх кабінетах цей бахіли на вході. Бо зараз грязь, зараз носиться кабінети, коридори. Зараз я поїду, мене повезуть мить, буду в Ліди коридори і все. Там у нас іде стройка, там у нас не дуже чисто. В общем, буду мить коридори сьогодні і предложу Ліді, хай купить бахіли, поставить стульчик, і хоча б коли строїтелів немає, приходять дівчата з вулиці, з сапогів буде текти, сніг, слякоть починається. Купить бахіли, стульчик. Тут так, стоїть мусорка, потім їх викидать, стоїть такий столик із розносиком в ньому бахіли. Людина заходить зразу на стульчик, прямо на коврику. Її ноги знаходяться, вона на коврику надіває бахіли і вже на плитку стає в бахілах чистою обув'ю. Мені це дуже понравилось, я цей лайфхакчик бистренько собі зарубила на носу і буду казати Ліді, щоб Ліда так зробила, так буде, я думаю, чистіше довше. А то багато кабінетів, багато всього. Дівчата заходять, якщо я навіть мию коридори, хтось зайшов і зразу з вулиці несе слід по моєму митому. Так що сьогодні такі у нас новини. Все, дівчатки мої. Я всім бажаю мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Дякую, хто <laughs> зо мною був, хто мене підтримує, контролює, стимулює і все остальне. Всім велике дякую і зустрінемось з вами завтра. Навірно, вже вам розкажу, ким я буду робити, де я буду робити і т.д. і т.п. Все, дівчатки, мирного неба, здоров'ячка і до зустрічі.